Вітаю вас! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Україна-Кіпр налагоджуємо міждержавний діалог. Коли відбудеться саміт Україна-Є С? Новий кримінальний процесуальний кодекс – наближення до європейських стандартів.
А тепер детальніше про це та інше. Міждержавний діалог між Кіпром та Україною виходить на якісно новий рівень. На цьому наголосив Віктор Янукович під час свого нещодавнього візиту до Республіки Крим. У межах цієї робочої поїздки було підписано низку двосторонніх документів про співробітництво у різних сферах. Взяв глава держави участь і в українсько-кіпрському бізнес-форумі.
Україна готова до розвитку та поглиблення ефективного співробітництва з Республікою Кіпр у різних сферах, заявив Віктор Янукович. Підтвердженням цьому стало підписання низки двосторонніх документів, зокрема Конвенції про уникнення подвійного оподаткування та запобігання податковим ухиленням стосовно податків на доходи та майно, міжурядові угоди щодо морського торговельного судноплавства, про повітряне сполучення, взаємодію у галузі охорони здоров'я, освіти, науки та сільському господарстві.
Ми створюємо також вперше міждержавну комісію двосторонню, яка почне працювати по всім напрямкам. І нам, я переконаний в тому, що нам треба буде вдосконалювати нашу договірну базу між нашими країнами, що ми почали і робити практично з перших кроків. Під час минулого візиту ми підписали п'ять угод, під час мого візиту в Кіпр ми підписали сім угод, дуже важливих, які створюють механізми співпраці.
Виступаючи перед діловими колами Кіпру, Віктор Янукович назвав нинішній бізнес-форум логічним результатом істотного пожвавлення українсько-кіпрського діалогу, яке відбувається останнім часом. Президент України переконаний, поглиблення співробітництва забезпечить і проведення міжрегіональних бізнес-форумів.
Ми намітили ці, цілу низку заходів, наприклад, таких заходів, як проведення міжрегіональних різних форумів і започаткування співпраці регіонів Кіпру і України між собою. Тому Наповнення змістом, наповнення змістом наших стосунків міждержавних – це головна мета мого візиту.
Поміркована фінансова політика, реформування податкової системи та залучення іноземних інвестицій є ключовими інструментами подолання економічної кризи та забезпечення стабільності в державі. В цьому контексті Віктор Янукович зауважив, керівництво України та Кіпру має всіляко сприяти розвитку інвестиційної співпраці, надалі поліпшувати політичну атмосферу між двома країнами, а також розширювати договірно-правову базу.
Моя позиція полягає в тому, що керівництво України та Кіпру має всіляко сприяти розвитку такої співпраці та робити все можливе для того, щоб, по-перше, надалі поліпшувати політичну атмосферу для розвитку торговельно-економічної взаємодії, по-друге, створити і забезпечити функціонування відповідних міждержавних механізмів співпраці, по-третє, розширити необхідну договірно-правову базу.
Президент України також подякував владі Кіпру за підтримку нашої держави на шляху до євроспільноти, а також за готовність сприяти прискоренню підписання угоди про асоціацію і лібералізацію візового режиму з Євросоюзом. Президенти обох держав обговорили перспективи взаємодії України та Кіпру на міжнародній арені, зокрема в контексті головування України в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році.
У Міністерстві закордонних справ України хочуть провести саміт Україна-ЄС після завершення формування нового складу Верховної Ради, говорить директор Департаменту інформаційної політики Ем Зе Ес України Олег Волошин. За словами посадовця, результат парламентських виборів засвідчують, що в Україні є велика конкуренція політичних сил. На переконання Волошина, це дає підстави розрахувати на розблокування переговорного процесу стосовно угоди про асоціацію між Україною і Є С. Європейська ж сторона заявляє про те, що саміт, скоріш за все, у зв'язку із виборами і можливим формуванням нового уряду в Україні відбудеться на початку наступного року. Депутат Європарламенту від Польщі Павел Залевський виступає за скасування візового режиму з Україною. Він наголошує, що Польща на сьогодні видає найбільше шенгенських віз українцям, а це свідчить про те, що у представників цієї держави немає сумнівів у добропорядності українських громадян. У свою чергу заступник міністра закордонних справ України Андрій Олефіров також не розуміє реальних підстав для продовження візової політики щодо України з боку Є С. Ці питання днями обговорювали під час засідання круглого столу в Європарламенті. Під час обговорення керівник ініціативи «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко представила результати останнього моніторингу діяльності консульських установ європейських країн в Україні, зазначивши, що на сьогодні найбільший рівень відмов для українців у візах фіксується у консульствах Італії та Нідерландів. Представлена в Європарламенті фотовиставка «Візи. Навіщо?» представляє собою фото відомих українських спортсменів, науковців, діячів культури, якими з різних причин було відмовлено у виїзді до Шенгенської зони різними країнами-членами Є С.
В Україні запрацював новий кримінальний процесуальний кодекс. Саме цей документ має наблизити українське законодавство до європейських стандартів. Таку думку Віктор Янукович висловив на координаційній нараді керівників правоохоронних органів. Обговорення присвятили питанням протидії злочинності та корупції в умовах реформування кримінального процесуального законодавства. Глава держави сподівається, що суди та правоохоронці швидко імплементують новий закон.
Набрання чинності нового кримінально-процесуального кодексу – історична подія на шляху до євроінтеграції, запевнив глава держави. Україна виконала свої зобов'язання перед Радою Європи щодо прийняття більш сучасного кримінального кодексу. Адже до цього часу держава жила за радянським документом шістдесят першого року. Новий ка пе ка, за словами президента, має наблизити українське законодавство до європейських стандартів.
Новий кримінально-процесуальний кодекс України надає у розпорядження правоохоронних органів сучасні та дієві механізми боротьби зі злочинністю. Він підвищує значущість і, підкреслюю, відповідальність насамперед співробітників прокуратури, розширює координуючу роль прокуратури в питаннях забезпечення законності та протидії злочинності.
Крім того, за допомогою нового кодексу корупція і тортури з боку співробітників міліції залишаться у минулому. Наразі керівництво правоохоронних органів проводить внутрішні організаційні зміни, аби кожен громадянин відчував себе у безпеці. Основний акцент на структурні перетворення. Неефективні органи ліквідують, а ефективні зміцнять.
Тільки коли людина, кожна людина житиме в атмосфері безпеки і буде переконана, що її спокій, її права та свободи надійно охороняються, можна буде говорити про досягнення у сфері реформування кримінальної юстиції.
Нагадаємо, новий кримінально-процесуальний кодекс України набрав чинності у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада. Аби під час його впровадження між усіма правоохоронними органами налагодилася тісна співпраця, президент підтримав ідею створення моніторингової групи. Її склад слідкуватиме за тим, як працюватиме нове законодавство. У сучасному світі все більше уваги приділяється вивченню досвіду інших країн у різних сферах суспільного життя. Система освіти не є виключенням. Кілька років поспіль в рамках семінарів, організованих в Німеччині Центром політичної освіти землі Баден-Вюртемберг, групи викладачів з України мали можливість відвідувати навчальні заклади цієї держави й знайомитися з особливостями їх функціонування.
У Німеччині в кожній із шістнадцяти земель існує своя система та модель педагогічної освіти. Це, звісно, є проблемою. Як кажуть самі німці, інколи простіше переїхати до іншої держави на навчання, ніж призвичаюватися до особливостей іншого регіону. Проте є й загальні риси. Так, в цілому система освіти в Німеччині має триступеневу структуру. Складається з початкової, середньої і вищої школи. На всіх рівнях цієї структури представлені як державні, так і приватні установи. Навчання в початковій школі починається в шестирічному віці. Загальна тривалість повного курсу середньої освіти складає тринадцять років. Учні, крім вивчення базових предметів, вправі самостійно вибирати додаткові. Середні школи у Ф Р Н діляться на п'ять основних типів: середня, реальна, головна, професійна і загальна. Найбільш престижним типом є гімназія, диплом якої дозволяє без вступних іспитів поступити на більшість факультетів університетів. Реальна школа також має достатньо високий статус і дає професійну освіту в сферах обслуговування, торгівлі і державної служби. Високий бал, отриманий за результатами навчання в реальній школі, дозволяє поступити в старший клас гімназії, а потім до університету. Головна школа призначена в основному для учнів, які не збираються отримувати вищу освіту. Професійна також орієнтована на тих, хто прагне оволодіти робочою професією і не планує здобувати вищу освіту. Загальна школа суміщає різні особливості гімназій і реальних шкіл. Безкоштовна вища освіта в Німеччині, зокрема для іноземців, є державною політикою, яку може дозволити собі політично і економічно стабільна країна. Вона спрямована на формування робочої сили для держави, майбутніх партнерів для німецьких фірм і компаній. Отримавши німецький диплом, ви можете продовжити свою освіту в аспірантурі або влаштуватися на роботу як в Німеччині, так і в інших країнах Європейської співдружності. Головним принципом вищої освіти в Німеччині є академічна свобода. Система дозволяє будь-якому студенту самостійно визначати перелік дисциплін, які увійдуть до його диплому, а також поєднувати навчальний процес з науковими дослідженнями.
Наша програма підійшла до завершення. З вами була Анна Іванченко. Зустрінемося за тиждень о цій же порі. Будуємо шлях до Європи разом.